Виправиться без в'язниці. Так вирішили у Львівському районному Личаківському суді і присудили умовний термін чиновнику-хабарнику. Хоча кримінальний кодекс передбачає від п'яти до десяти років позбавлення волі. Суд довів три випадки незаконного отримання грошей, проте врахував добру поведінку і за ґрати вирішив не саджати. Обласна прокуратура вимагає суворішого покарання.
Ось тут начальник управління водних ресурсів пропрацював лише півроку, втім за цей час встиг відзначитись. У суді довели, брав хабарі не лише із підприємців, але й з підлеглих. Хоча Андрій Завербний своєї вини не визнав, саме тут колишнього начальника впіймали на гарячому. У шухляді його столу правоохоронці виявили мічені купюри. Тисячу доларів Андрій Завербний вимагав у підприємця за оформлення документів на оренду ставка. Цей факт довели у суді, як і ще декілька випадків хабарництва.
Інкриміновано було чотири епізоди, три було доведено. Ми погодилися з тим, що в дійсності три доведено в судовому засіданні.
З усіх звинувачень пан Завербний визнав лише одне – заміну вікон в управлінні. Утім, каже, думав, то просто спонсорська допомога. За це й покаявся. Спочатку чиновника засудили на п'ять років позбавлення волі і протягом іще трьох наступних заборонили обіймати керівні посади. Але на тому ж засіданні судді звільнили пана Завербного з-під варти й призначили йому умовне покарання. Своє рішення пояснили цілою низкою обставин.
Він є несудимим, має постійне місце проживання та реєстрації, за яким характеризується позитивно. Крім цього, у нього на утриманні перебувають неповнолітні діти та непрацездатні батьки. Оскільки він одружений, але разом з тим е, хворіє на ряд хронічних захворювань.
Якщо впродовж цього часу засуджений не скоїть нового злочину, у в'язниці не сидітиме. Торік заступника начальника обласного управління освіти Мирослава Сороку за хабар у тисячу доларів засудили до п'яти років позбавлення волі. Такі розбіжності в правосудді, пояснює юрист Олег Мицик, зумовлюють різні обставини, як от утримання неповнолітніх чи хвороба. Утім, без каяття, каже, розраховувати на умовний термін не варто.
Але найголовніше, суд такими обставинами завжди враховує поведінку, так звану посткримінальну поведінку обвинуваченого. І суди ніколи не призначають іспитового терміну особам, які не визнають вину у вчиненому. Не можна вважати каяттям людини визнання одного якогось неголовного епізоду.
У справі Андрія Завербного обласна прокуратура вже подала апеляцію. Для колишнього чиновника вимагатимуть щонайменше шість років тюрми. Ольга Крупник, Анатолій Киричук, Перший національний.